Друзі, привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я прибираю у ванній кімнаті. Знаєте, коли <laughs> літо на вулиці, то стараюся городину прибирати, щось там на вулиці крутитися, а в хаті повний срач. Ну, <laughs> і не повен ще, але думаю, треба трошки поприбирати. Тож я почала сьогодні то там, то там, трошки то пилюку. А сьогодні це не закінчиться, ще так день, бо треба ж і на городі все-таки, і на вулиці щось робити, але трошки вже почала, то думаю, буду прибирати у ванні. А зранку ми сьогодні з Євгеном займалися цибулею, а це, думаю, поки ще на вулиці сонечко, на город не підеш, тож трошки попрацюю тут. Так що <laughs> беру вас з собою і будемо прибирати, разом веселіше. Неї так, де ж воно? А, ось стоїть. Зараз вам покажу. Так, ще й пляшечку ж треба витерти від пилюки. А що мені дуже подобається, ось така штука. Сантрі. Видаляє іржу та вапняний наліт. Дуже хороший засіб, такий ванну мити, туалет. Ну тільки не цей, не крани, крани ні-ні не. Тож я трошечки попрацюю зараз. Бо щось думала одне, а воно там на вулиці так сонечко пече, що щось не хочеться ще на вулиці працювати. Хоча ми з Євгеном сьогодні добру роботу зробили. Цибулю там перерізали, я винесла її, щоб вона не стояла, бо хто дивився відео, вона стоїть і тут вся в віранді, воно якось негарно так. Так що. А зараз Євген, не знаю, не чути, бо як буде чути, вікно прийдеться закривати. Робить стільчик собі, маленький, там щось він цілий день гепає, гепає. Ну як, не цілий день, ми вже з ним сьогодні займалися, бо в нас був такий відпочиночок трошки від цих уроків. Ну, я йому на літо книжечки там купила. А то він відпочивав десь тиждень, а може й більше. А це кажу, давай знову. Бо я ж вже бачу по ньому, що ах, не дуже й хочеться йому це. Ну, кажу, треба, треба, Женя, так що ось так, от так от. Закінчиться. Треба поїхати в це місто, не знаю, завтра, післязавтра. Все закінчилося. І на крани, і оцей сантрі вже трохи, і мило. Так що треба зібратися і поїхати скупитися трошечки. Бо все закінчилось.
Зараз поки тут, а потім піду на город. Щось мені не дуже хочеться. Я коли так налаштувалась на город, мені ото були дощі, все перевили. А тепер я не хочу туди. <laughs> А воно треба, бо там заросте все. Так що ось так от. Такі справи. Крутишся, вертишся, щось робиш. А воно цій роботі ні кінця, ні краю немає. Скажете, чого ти без рукавичок? Я отой сантрі не чіпала руками, а це можна. І рукавички просто <laughs> закінчились. Треба купити. А воно, знаєте, оце в місто їздили. Та оте, оте, а без списка я не можу. Мені треба тільки список писати, бо я забуваю. Приїхали додому, я кажу Максу, тю, ми оце забули, це забули. Так що тільки по списку. Так, тут все. Треба ще зеркало, але зеркало цей бризкалка в кухні літній, бо я там витирала вікно. Оп, оп, оп. Треба й порошок купити, ось закінчився. Ми ото колись купували вісім, да? вісім кілограм. Такий класний оцей тайд, я дуже задоволена. Раніше купували ось, він стоїть, отаке щось, там різне було. І ну, тут ще трохи є. І таке, що кинув туди, що не кидав, що воно пралося, що не пралося. А цим тайдом, знаєте, просто як цей, як кисневий порошок. Я оце навіть кухонні, <laughs> це що я казала. Я оці кухонні рушники раніше тільки цим, кисневим. А зараз ні-ні-ні. Тайд, раз, два і все. Так, хватить чвіркати. Так що ось так от. От так оця пилюка. Де вона тільки береться? Таке відчуття, що тут поряд десь траса, їздять машини, і вона береться. Так, так що я трошки попрацюю. <laughs> Перед цим Женя сміється з мене, це ми займалися цією цибулею, обрізали, я там трошки прибирала, воно ж пилюка таке, то з горища, то на горище. Я пішла в душ сходила. А він питається, що ти будеш робити? Кажу, далі прибирати там в хаті. Він каже, тю, а чого ти милася? Зато мені тепер свіжіше, легше, можна далі. А воно зараз така спека, що хочеться по десять разів ходити в той душ, тоді легше. Так що все, вимикаюся, бо бачу, он Євген вже прийшов, щось хоче. Піду подивлюся, що він там зробив. Якщо щось зробив, і вам покажу.
Я справилася. Зараз відпочину. І вже, знаєте, я думала ще там ого-го. А вже вечір. Треба йти на город, можна вже щось робити. То щось так. От. Ой, мені тут так подобається. Це я вчора вам показувала, що ми зробили. Зараз вам покажу ще раз стіл і ці лавки. Так класно. Ми сьогодні з Євгеном просто вдвох удома і снідали тут, і обідали, сидимо. Класно вийшла в нас така зона. Що там ти хочеш показати? Давай, неси. Дитина тут майструє, дивіться. Взяв татові інструменти, олівчик. Давай, показуй, що ти такий стільчик зробив. Дивіться, це ж якби уроки тільки не робити, да, Женя? А зробити щось таке. Це півдня щось тут. Ну, піде. Ти вже колись помниш, робив такий, я картоплю перебирала, але він вже тютю. Значить, цей буде мені картоплю перебирати. Новенький, да? А це що ти зробив?
Будильник.
Будильник. Один.
Годинник.
Каже, треба ж зробити так, як раніше було, тож пам'ятаєте, воно, ну, нехай займається. О, ось наше місце, де ми тепер тусуємося. Ми ще, правда, його до пуття прям так не довели, треба пофарбувати. Он, отак Макс попробував зробити, обпалити. Але мені дуже-дуже подобається. Ми тут тусуємося, тусуємося. Я просто так не сиділа. Вирішила ще зробити одну порцію квасу з чорнобривців. На вулиці щось так парить, то думаю, посижу, а потім вже піду на город. То щоб не сидіти, ось буде шампанське квас чорнобривців. Цей раз е, чорнобривці старалася рвати з Євгеном такі червоненькі, бо цей квас ось не такий прям насичений вийшов у нас. Зараз вип'ємо по сто грам і йдемо на город. Але воно ще не алкогольне. Ну, воно й не дуже алкогольне, це не бузина. От бузини я вже не роблю. Воно спочатку смачне, а потім брашка брашкою робиться. А, то роблю тільки з чорнобривців. Я на Новий рік його пила, то воно таке смачненьке було. Ну, можливо, трошки щось там було алкогольне. А це ще ні, воно ще в мене навіть тиждень не постояло, але таке. Я ось відкривала його, була на камеру, то а, газики виходили. Це зараз приберу на двадцять чотири години. Так, що таке? Щось десь чи гримить, чи що. Ммм, холодненьке, смачненьке, бо лід сюди кинула.
Смакота. Коли з погреба дістаєш, не таке, а от коли лід туди, або просто покласти в холодильник, щоб воно холодненьке зробилося, то смачне. Зараз смачне. То на город треба обробити огірки від тлі. Це страшне. Страшне. <laughs> Що там тля страшне, і що мух. Мух дуже багато. Це ж ми поставили цей стіл. Вчора сиділи, сьогодні сиділи, мух просто, ну я не знаю. Знаєте, вони що то кажуть, що останній місяць літа починають кусатися. Вони вже кусаються, літають, їх просто море. А що ж ти на вулиці їм зробиш? Нічого ти їм не зробиш. <laughs> Треба сітку натягувати скрізь. І хочу трошки підживити кавунчики, бо гарні зав'язалися, після дощу все пішло в ріст, так що допиваємо квас шампанське і йдемо на город, щоб нам було веселіше. Та ні, поки ще не веселіше, але м-м, холодне, добре. Ми з Євгеном вийшли вже на город. Зараз подивимося огірочки, треба зібрати, щоб потім обробити актофітом тим, бо треба потім десь день-два не збирати. Дивіться, які у мене красавчики стоять. Огірочки. Отакі гарні вже. Треба їх підсапати, бо забити. Але тут волого, тут же сітка, і воно сонце не світить, дивіться. Волога, то вони, напевно, і гарно і пішли воно, бо видно, що вже скоро листочок випуститься один. Треба подивитись кукурузки. Ця ще ні, немає. Це я купувала якесь еф один, а от там з краю десь проста наша. Треба подивитись, бо вже так кукурузи хочеться. Вчора ми збирали, але є тут такі кущі, що он що хоч під тим листям є. Зараз буду обробляти. То рятуєш, рятуєш. Так як оце, ну, то хтось писав коментар, ви тільки обробили, не їсте. А як його по-іншому? Якщо не обробити, то ніякого їсти не будемо. Огірки, звісно ж, біопрепаратами, бо ми їх зараз рвемо. А те, що ще не достигло. Вон як кавуни також буду обробляти, але не сьогодні, бо сьогодні ж я іншим обробила вже. Буду обробляти цей актарою, бо там, бачу, також щось є. Дивіться, хто тут. Ти що, перці охороняєш? Охороняй, охороняй. Перчик, перчик. Так, баклажани бачу десь один, один там зав'язується, і то добре. Перчик. Це Барбі.
Тут Геркулес чи Клаудіо, вони однакові. Не знаю, деякі, але дивіться, які. Так, я йду з городу і дивіться, ці огірочків небагато. Помідори, помідори, це той пінкбуш. Я дуже задоволена. Він мене прям підкорив, підкорив. Я не можу, який він мені смачний, м'ясистий. На той рік буду садити ще і ще щось з цього, з пінка, бо там є і пінк-хіт, і ще якісь класні. Зараз буде салат на вечерю. Я цілий день його сьогодні їм. І вчора, і сьогодні одні помідори. Я вже його ж кажу, з'їла. Тож, отакі в нас, друзі, справи. Зараз будемо йти вже з городу, бо вже <laughs> вечір. Щось день швидко пройшов. В дитинстві чекаєш того вечора, так довго той день тянеться, а зараз раз-два, і ти ж те, що собі вклала в голову, воно нічого не встигається зробити. Але не біда. І відпочивати треба, звісно ж. Так що можна б, звісно, було ще попрацювати, але ні. Зараз підемо на лавочці нові, <laughs> релакс отримувати, сядемо і будемо сидіти. Дякую вам, друзі, за перегляд, за ваші коментарі. Всього вам доброго і до нових зустрічей!